Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким неймовірно е, смачним сирно-рисовим пудингом. Ось такий він виходить, чудовий, як колись. Готували для діточок, дуже підходить. Та й самим смакує, дуже, дуже гарний, така ніжна структура і дуже гарно смакує. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо сирно-рисовий пудинг. От для цього тут у нас всі є продукти, я буду вам поступово, так як завжди, казати. Ось я промила сто грам рису. Отут каво до чистої води, аби було, було чистенько, до, до чистої води. Зараз будемо рис відварювати. У нас вода закипіла, і ми даємо отако пів чайної ложечки солі у цю воду і висипаємо рис промитий у воду і, най... і будемо варити десять хвилин. У більшій кількості води варимо його. десять хвилин, помішуючи. Ось так. Пройшло десять хвилин, і ми будемо зараз все рис відціджувати. Цей рис ось на сито. І будемо його промивати. Гарно. Ось так. Гарно водою промиємо. Вливаємо в каструлю сто вісімдесят мілілітрів молока і сто вісімдесят мілілітрів води. І включаємо газ, аби закипіло. Коли молоко закипіло, даємо знову і щіпку ще таку солі, навіть і дві я дам. І сюди додаємо рис. Я перебрала собі у меншу, тут у сотейник менший, аби мені ліпше тут було зручніше варити. От. І перекладаємо тепер цей рис в молоко. І варимо таку кашу середньої густоти.
Коли рис став м'який і каша вже отака середньої такої густини, ми її будемо давати сюди, е, виключаємо її геть і додаємо сюди сто грам масла. О, цю кашу. І ставимо її, аби вона простивала. Так, тут у нас є триста грам сира домашнього такого. Добавляємо сюди сто двадцять грам цукру. Так, розбиваємо сюди чотири білки, кладемо сюди, відділяємо, а жовтки кладемо сюди. Так, до, це, до цього сира з жовтками додаємо тридцять грам манки. І додаємо трошечки ванільного цукру. Десь так одну трету. Та хто кільки любить собі. Так, трошечки щіпку ванільного цукру. І це будемо збивати блендером тепер. Так, до цих чотирьох білків даємо щіпку солі і будемо збивати до стійкої піни. Ось наші білки вже всі збили. Ось такі, видите, вони вже густі, вже всі збили. Ми будемо далі додавати, будемо блендером бити до цього сира, будемо додавати оцю кашу рисову. Вона прохолола вже. І будемо і збиваємо далі блендером.
Поступово будемо додавати е, оці збиті білки і збивати. Частинами так будемо додавати. Отут ми це вже збили. Я змастила форму двадцять на двадцять вісім олією гарно отако змастила оцим тим собі щіточку. І викладаємо масу. І будемо ставити випікати в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. сорок, будемо сі дивити, сорок, п'ятдесят. Будемо сі дивити. Ставимо випікати. Ось така запіканочка. Тепер ми залишаємо її просто в духовці, аби вона вістила. Виключ-, виключаємо геть повністю духовку і залишаємо, аби вона в духовці просто остила. Такий виходить сирно-рисовий пудинг у нас. Такий во, я його залишила у духовці. Він, то нічого, він трошечки спадає, так, гей осідає. Зразу він піднімається, дуже високий, ніжний, але це е, так має бути. І він дуже гарний. В духовці залишаємо до охолодження. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дуже щиро дякую вам за, що підтримуєте мене, що лайкаєте мої відео, коментуєте. Дуже рада і з нетерпінням чекаю на, на ваші завжди е, коментарі. Ось зараз я вам розріжу і покажу, який він у середині.
Ось зараз я покажу вам, який він виходить делікатний е, цей пудинг. Дивіться, яка ніжна структура, який дуже він гарний, який смачненький такий, е, на дієтичне може бути. Можна його смакувати з е, будь-чим, з ягодами, з варенням, е, з, е, ну, будь-чим можна готу, е, смакувати. Ось до зустрічі! Ось такий, ось такий пудинг виходить. Дивіться, який він делікатний, який ніжний, пухкий такий, дуже гарний такий, смачненький. Дивіться, який, як, який кусочок гарний. Е, ну, дуже, для діточок, для внуків, ну, та й самим з'їсти до кави, до чаю, на сніданок. Дуже гарно, дуже смачний. На сніданок дуже гарно, дуже смачний. Так що готуйте.